Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися такий розклад, що вам зараз потрібно знати про стосунки. Час змінюється, наші емоції змінюються, ставлення змінюється, проходять певні події. І тому періодично дивимося, що вам потрібно знати про ваші стосунки. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Що вам потрібно знати про ваші стосунки? Імператор перевернутий. Якщо це для дівчаток, то ви занадто чоловічі енергії використовуєте у своїх стосунках. Тобто, можливо, ви занадто багато претензій до свого партнера пред'являєте. Можливо, ви хочете знати все, що він там говорить, де він що робить. Ну, можливо, навіть і в телефон подивитися любите. Але це говорить про те, що ви порушуєте його межі, а через це можуть виникати в конфліктні ситуації. Тому вам краще утриматися від таких дій. А чоловікам потрібно знати, що ви повинні бути для своєї пари, для своєї партнера, бути відповідальним за свої стосунки, мати якісь певні правила у своїх стосунках, тобто хто і що розподілюєте обов'язки або будь-що ще, але не порушуйте межі вашого партнера, тому що межі — це дуже важливо. Кожна людина має мати свій особистий простір і порушувати його не варто, краще домовлятися. І як порада для дівчаток і для чоловіків буде на перший варіант утім складатися, що вам варто напрацювати якісь правила у ваших стосунках. Ну, можливо, розподілити обов'язки, можливо, встановити якісь такі правила, які будуть вам допомагати. Це повинен бути діалог, а не конфліктним станом, тобто не криками це з'ясовувати і встановлювати, а сісти і просто поговорити, хто і що має робити в ваших стосунках, на кому які обов'язки лежать, і хто буде що виконувати і в цей день, і взагалі у вашому житті. В такому випадку ви будете чітко розуміти, чого від вас чекає партнер, а чого краще утриматися. І таким чином ви будете згладжувати свої конфлікти. Це був перший варіант. Другий варіант. Що вам потрібно знати про ваші стосунки?
Ну, дивіться, тут може бути різна ситуація. Хтось, можливо, розлучається і комусь ці стосунки вже не потрібні, і ви бажаєте розлучитися або хоча б певний час прожити на відстані, щоб ну, відпочити, скажімо так, один від одного. Можливо, періодично якась втома налягає. Не завжди вдається впоратися з таким, але іноді буває. Тому вам варто розуміти, що якщо це у вас наразі так відбувається, то це такий періодичний стан, який скоро минеться. А якщо ви разом планували якусь поїздку, можливо, подорож, можливо, якісь зустрічі з друзями, то на сьогодні і взагалі на коли ви там плануєте, ви можете все планувати, у вас все вдасться. І ще вам варто розуміти, що якщо ви разом десь їздите, подорожуєте, вас це зближує, у вас з'являються спільні інтереси, і тоді ваша родина стає або стосунки ваші стають міцнішими. Так, це другий варіант. Третій варіант — Єрофант. Ну, по третьому варіанту є такі стосунки, які відбуваються на традиційному рівні. Тобто, у вас все, можливо, ви ходите до церкви разом, можливо, ви офіційні стосунки маєте, і вас це ніби і задовольняє. І все у вас проходить так, як завжди. Тобто ніяких кардинальних змін, потрясінь і ще чого, будь-чого у вас не буває. Але вам потрібно розуміти, що для того, щоб зміцнювалися стосунки, вам потрібно більше спілкуватися, мати спільні інтереси. І крім цього, якщо у парі, наприклад, хтось із партнерів має таки набагато старший за свого партнера, ви повинні розуміти, що ви маєте бути більш розважливими і розуміючими. У такому стані у вас все буде гармонійно і приємні стосунки будуть вас надихати. Також, якщо хтось вважав, що, можливо, бажаєте офіційно узаконити цей шлюб, то, мабуть, приходить час, обмірковуйте цю думку. Тож такі у нас питання були про стосунки, те, що вам потрібно було почути наразі. А я бажаю вам, хай ваші стосунки завжди будуть приємними і хай кожен має пару таку, як він собі бажає.